Хочу долучити до нашого ефіру нашу наступну спікерку. З нами на зв'язку Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталю, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Знаєте, пані Наталю, скільки разів ми з вами ось так по відеозв'язку бачилися в наших ефірах? Напевно, останні разів з десять починалася наша дискусія з питання, коли буде літо в Україні. Зараз, здається, воно таки розпочалося. Температура показує двадцять-двадцять п'ять градусів, може трішки вища. Але от підступної жари поки що немає. А чи буде вона?
Так, дійсно, зараз вже липень розпочинається в нас, принаймні ось з третього числа, в нас все ж таки буде ось це підвищення температури до таких е, значень як літнього характеру. Вже починаючи з третього числа в усіх областях у нас двадцять вісім тридцять чотири градуси буде. Але в той же час по, ну, ось перше-друге липня в нас ще переважає така більш помірна повітряна маса за рахунок того, що на північному сході від території України продовжує знаходитися циклон, який на минулому тижні і впродовж вихідних впливав, скажімо так, на нашу територію. Надходили прохолодні повітряні маси, більш вітряна погода була з дощами. Він вже поступово відходить, але ось ці перші два дні липня ще трошечки буде надавати таку свіжу повітряну масу, і температура в денні години буде вісімнадцять двадцять чотири у більшості регіонів. Тепліше це захід та південь, там до двадцяти восьми прогріється повітря в перші дні. А ось починаючи з третього числа, так, вже у більшості регіонів у нас температура вже наближається до тридцяти. Подекуди вже четвертого числа в південних областях, на Закарпатті, ну, можливо, подекуди південно-західній області, можуть бути вже значення локальні, знову ж таки, на певних метеостанціях і сильної спеки. Сильна спека у нас починається в Україні з тридцяти п'яти градусів і вище. Поки що очікуємо, що ось на четверте число вона буде носити такий точковий характер, тільки на окремих метеостанціях, а не повсюди. Тому поки що таких як попереджень немає. І це пов'язано з тим, що в нас четвертого числа у поєднанні з цією спекою все ж таки буде надходити атмосферний фронт із північних широт. Він зумовить у північних, західних, частково центральних областях ближче до вечора на п'яте число досить такі активні процеси грозові, тобто дощі зливового характеру, за рахунок того, що ось перед ним буде таке розжарене повітря, то, звичайно, і грозова діяльність може бути досить активною. Але після нього п'ятого числа вже у більшості регіонів очікуємо на коливання температури в бік зниження. Там вже двадцять два двадцять вісім у більшості регіонів, і південь та, знову ж таки, Закарпаття залишаються вище в межах тридцять тридцять чотири, але вже без сильної спеки. Надалі, тобто в нас бачимо, що навіть перші, така перша декада липня з коливаннями температури вже наближається температурний фон, звичайно, до літнього характеру, але все одно якоїсь стабільної такої виснажливої спеки поки що немає. З шостого числа є тенденція знову до підвищення, там припинення опадів на шосте і на сьоме, але потім у нас знову атмосферні фронти і, відповідно, певне коливання температури знову буде відбуватися. Але все ж таки температурний фон вже буде вищий, ніж ось був який зараз, або там впродовж червня вже буде більш літній характер.
Хочу ще уточнити, ви говорили про опади, говорили про грози, про дощі, але цікавить більше, от знаєте, в розрізі того, який врожай все ж ми будемо отримувати потім вже там восени, а на це впливає безпосередньо те, наскільки а, і температура, і ті опади будуть от протягом літа, зокрема. І от кажучи про це, хочу буквально нагадати, напередодні в нашому ефірі був Сергій Козир, який розповів про ситуацію на Херсонщині, і, зокрема, народний обранець вказав, що Херсонщина може перетворитися на пустелю без Каховської ГЕС. Фермери нашого півдня також скаржаться, що дійсно врожай впав надзвичайно сильно. Хтось за своїми оцінками, на своїх конкретних от підприємствах, скажімо так, каже, що врожаю прям сто відсотків не буде, ну, не виходить. А що зі зливами? Наскільки варто їх часто очікувати відповідно цим е, літом? Чи будуть вони частим таким явищем, або щось буде в межах норми і таке очікувати на гарний врожай в Україні вже восени?
Ну, звичайно, тут дуже все залежить від території. У нас територія України велика, і влітку завжди характер опадів, він нерівномірно розподіляється, саме кількість опадів нерівномірно розподіляється по територіях. Традиційно трошки більше їх – це західні, північні регіони, і завжди менше – це південь, південний схід. В найближчій синоптичній перспективі ми також можемо говорити, що якраз таки для півдня і південного сходу, на жаль, кількість опадів буде меншою, хіба що ось там п'ятого числа трошки в них може бути активізація ось того фронту з півночі, а потім вже більшість днів, там, ну, більшість періоду першої з декади липня, переважно все ж таки буде у них погода без опадів, південні наші регіони і південно-східні. В той же час з восьмого числа і там дев'ятого по західних і північних регіонах очікуємо процеси, які принесуть досить інтенсивні опади, також переважно зливового характеру, і там, ну, все ж таки не повинно бути якогось такого дефіциту опадів, хоча зараз у більшості регіонів України вже е, спостерігається, скажімо так, ну, досить високий рівень посушливості і е, ну, коефіцієнт пожежної небезпеки, тому попередження, звичайно, також і по цьому показнику завжди є в нас на сайті Українського гідрометцентру. Ну і з огляду, якщо говорити про весь місяць, то за оцінками наших фахівців, то дійсно в липні цього року може бути опадів трошечки менше від кліматичної норми.
Пані Наталю, і ще хочу уточнити, от буквально наостанок, ми з потеплінням спостерігали такі достатньо, ну, помітні коливання, то двадцять п'ять градусів тепла, то шістнадцять, нібито і тепло, але різниця в десять градусів достатньо суттєва. А ви кажете, що от незабаром таке літо справжнє буде, і тут важливо зрозуміти, а наскільки воно буде, знаєте, таким характерним і прям постійним, перманентним. Чи оці коливання температур будуть притаманні цьому літу дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ну, знову ж таки, з огляду на можливості прогностичних систем зараз сучасних, які є у світі, то говорити глобально там про весь сезон ми не можемо. Тобто ми е, по синоптичних оцінках і з зазначенням якихось, скажімо так, конкретних практичних показників, то це ми можемо говорити про період там, ну, десять діб. Тут в нас в цьому періоді, який ось нас очікує, то певні коливання все ж таки спостерігаються. Якоїсь такої стабільної, тривалої, як я вже казала, виснажливої спеки і періоду без опадів поки що не передбачається. Певні будуть дні з такими жаркими днями, ну, високими температурами, але все одно ось ці коливання є, і в принципі це для нашого, для нашої території досить добре, тому що ми бачимо, як зараз Європа потерпає від тривалої такої посушливої погоди і високих значень температури. Там досить стабільно, скажімо так, ця повітряна маса тримає свої позиції розжарена, то те, що в нас будуть оці певні зміни синоптичних процесів час від часу відбуватися, принаймні ось в цій першій декаді липня, то я вважаю, що це досить комфортні погодні умови. Трошки вже потепліє, вже всі скучили за цією літньою трошки спекою, але все ж таки і виснажливою вона для більшості регіонів не буде. Хоча б по південному сходу більш вона буде протримуватися в межах тридцяти градусів, але знову ж таки оцієї сильної спеки до тридцяти п'яти тільки в окремі дні і досить локально.
Хм. Приємні новини, пані Наталію, від вас почули, що надзвичайно якоїсь спеки очікувати поки ми не будемо, і водночас врожай, здається, теж варто таки чекати цієї осені. Дякуємо вам за те, що мали змогу долучитись до нашого ефіру «Ранок.LIVE», розповісти, що нас очікує там на погодному, метеорологічному фронті, скажімо так. З нами на зв'язку була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталю, дякуємо вам.